Загроза метрополітену та Володимирській гірці. У Києві поруч зі станцією метро на Поштовій площі розташований підземний двоповерховий ТЦ, який почали будувати понад 10 років тому. Велетенський довгобуд, як стверджують фахівці, тримається на тимчасових палях. І якщо конструкція впаде, то пошкодить станцію метро. А у 2014 році під час будівництва ТЦ під Поштовою площею виявили частину давньої вулиці з будівлями часів Київської Русі. Нині доля об'єкту знову на порядку денному. Тож який вигляд має місцевість зараз і які рішення бачить влада, знає наша Катерина Лебединцева.
Метрополітен сказав, що все нормально. Ну, метрополітену я не довіряю, що яке буде
Ну, це таке собі поверхневе.
Зачекайте.
замовляти.
Щоб ви довіряли метрополітену, ми замовили спеціальне експертне дослідження.
Дивіться.
Зробили експерти-будівельники, які мають відповідну кваліфікацію і займаються питаннями щодо визначення технічного стану.
Угу.
Отримали висновок, зараз він остаточно оформлюється, написано категорія 2, стан задовільний.
Що ви ж казали, що в принципі в тій ділянці синьої гілки метро проблем не було. А потім ви ж написали, що міського голову повідомили за день до закриття.
Ну, це можна переконати.
Тому я вам не довіряю апріорі.
У Києві згадали про ще одну серйозну небезпеку для столичного метрополітену. Йдеться про синю гілку метро, а саме про станцію Поштова площа.
Ми звернули, як народні депутати, увагу на цю ситуацію саме з небезпеки аварійності перебування на площі і під площею безпосередньо.
Тут гіпотетично може бути вплив на тунелі метро, перше, може бути пройти обвал деяких споруд саме під Поштовою площею, потім може бути зсув Володимирської гірки. Ми побачили, що палі дійсно вони прогнивші, що там обережно треба ходити, тому що може впасти шматок бетону на голову. Ну це жах.
Вже понад 10 років другий вихід з підземного переходу на Поштовій площі закритий. За ним розташоване двоповерхове підземелля, де за проектом мав бути побудований торговий центр. 2014 року під час його будівництва знайшли унікальні знахідки – частину давньої вулиці з будівлями часів Київської Русі.
Оцей хрест ми поставили в 2019 році, коли ця ділянка отримала статус пам'ятки національного значення історії та археології. Чому він стоїть? Тому що це найбільш ймовірне місце хрещення киян.
Сподіваюся дуже, що торгово-розважального центру тут не буде, тому що ми розуміємо, що цей об'єкт має стати музейним простором. Тут є національна пам'ятка археології і історії національного значення.
Віктор Вигівський каже, ситуація з метро Поштова площа контрольована, і він гарантує, що її не затопить. Нардепи ж висловлюють занепокоєння.
Там написано: деформація тунелів метро, їде гірка, три пам'ятки тут, це церква, поштовий будиночок і Київпастранс, чи він пам'ятка чи ні.
І все починає якби дуже неприємно виглядати. Тому бажано перевірити це.
Віталій Безгін запевняє, справу контролюватимуть.
Насправді, якщо проблема існує там з 2017 року і багато років нічого не відбувається з точки зору там ремонтних робіт подібних, це проблема. Окей, добре, що зараз ми все ж таки повернули її в якийсь порядок денний. Чи дійдемо ми результату? Ну давай так, ми домовилися, що кожного місяця ми будемо тут з конкретним апдейтом по ситуації. Як воно буде рухатись, будемо дивитись.
Навесні 2015 року під час будівництва торгово-розважального центру була розкопана вулиця Доби України Русі. Відтоді територія Поштової площі та археологічний шар під нею опинились у центрі конфлікту. Будівельні роботи були призупинені, а на Поштовій площі розпочалися археологічні розкопки. Проте згодом дослідження були завершені через відсутність фінансування. У травні 2019 року Кабмін надав об'єкту статусу пам'ятки національного значення. Катерина Лебединцева, Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон.